Доброго дня. Сьогодні у нас 28 грудня 2022 року. Відео про всі грін буде, спробую зробити. І так, починаю з самого головного. Головне у нас наступне. Перша черга не тільки здалась, перша черга ще отримала адресу. Досить довго ми це робили, але на минулому тижні ми це до діло дожали і у нас є паперова адреса. Тепер основний нюанс це внести її в реєстр через те, що приховуючи хоч і Шевченківський район, але наші айтішники, ті, що на державній службі, не можуть нормально там все попрописувати, то ми зараз це пхаємо за допомогою там, нотаріусів, знайомих і всіх таких інших. І навіть якщо це не відбудеться, ми все одно будемо робити передачу і реєстрацію квартир. Тільки буде там одна відкладальна обставина. Але як це буде відбуватись? На цьому тижні ми доробляємо технічні паспорти. В ці технічні паспорти прописується адреса. Тепер, після того, як адреса прописалась, ми готуємо пакет документів для того, щоб ви змогли зареєструвати цю нерухомість. Починаємо передачу з Орімпір поки що 10 число. Січня, я думаю, що 10-це -е гарантовано, можливо, щось буде раніше, але в невеликих об'ємах. Те, що, можливо, комусь дуже терміново, якщо комусь там треба кудись від'їхати чи щось таке. Далі ви берете ці документи, несете їх нотаріусу або реєстратору і далі. Далі ви швиденько отримуєте їх назад, приносите до нас ці документи, пишете заяву про те, що ви хочете створити ОСББ. І після цього отримуєте ключі. Тобто спочатку ви приносите зареєстровані документи на квартиру, а вже потім ключі, щоб у нас не було такого, що люди там по 2-3 роки не реєстрували квартири. Тому після того, як ви своє право власності отримаєте, ми в той же самий день вам видамо ключі. І ви зможете вже сюди заходити і робити ремонтні роботи. Ну Поки що все, тепер перевертаю камеру і робимо вже огляд стандартний. Так, Це у нас перша-друга секція. Бачите, у нас тут вже поставили бордюри. Роблять, відсипають спочатку більшу фракцію, потім буде менше, потім відсів, роблять хідники. От. Таке діло, зараз стараємось це зробити пошвидше, для того, щоб можна було сюди заїхати автомобілем, розвантажити якісь там речі. От зараз покажу звідки буде вхід. От Бачите, тут вже прям-прям вже підготувало під бруківочку. Отакий от заїзд. І так воно пішло, пішло, пішло. І туди в самий низ. Тут вже якісь роботи проводять. Так воно пішло. От тут буде у нас заїзд, захід, заїзд для того, щоб ви змогли завести свої матеріали. Ми стараємося його пошвидше доробити, щоб пошвидше вам зробити можливість сюди заїхати. Отак От оце виглядає зліво хідник, справа в'їзд. Так, по перших секціях я більше ходити в принципі, не буду, бо тут вже все готово. Всередині там лічильники все таке інше. Тому ми одразу переходимо до 7, 8, 9. Зараз йду туди. О, бачите, затягнули клеєм сітку на 7. І так само в кінці бачимо десь приблизно такий самий стан 9. 8. І Внутрішній кут сьомої взагалі ще поки що не покрита пінопластом, Восьма покрита пінопластом і мінеральною ватою. Тобто ми по 7-8 продовжуємо роботи пов'язані з фасадами. І деякі роботи робимо всередині там штукатурні, стяжки і все таке інше. Зараз потрапимо всередину, покажу, в якому там стані все знаходиться. В восьму, наприклад, зайду. Так, от бачимо, у нас тут відштукатурені стіни в під'їзді. Зараз піднімемось вище. Стяжка на підлозі є. Ще вхідних дверей немає. Бачимо, але всередині є стяжка, є внутрішня штукатурка та, яка потрібна нам там, де у нас є керамоблок, ну, цегла. От, бачите, нема. Ну, радіаторів не буде, допоки у нас не буде дверей, тому тому поки що зарано про то говорити. Тобто у нас тут такий стан, як десь 6 місяців тому був. В секції перший і другій. Бачите, вихід в сторону друге, то річка Брюховчанка. Ось такий стан. А, приблизно він однаковий по всіх секціях. Тобто, допоки у нас не буде, а, ліфти ще не роблять, але стоять вже. Площадки. Стан приблизно однаково по всіх під'їздах. Поки ми не будемо робити ніяких внутрішніх робіт до мабуть лютого місяця, коли ми вже закриємо ці повністю під'їзди, щоб можна було щось робити, перейдуть сюди, мабуть, ті хлопці, що роблять внутрішнього внутрішнє оздоблення, мається на увазі під'їзди. А поки ми працюємо з фасадом цього будинку, робимо питання по інженерії, підключення будь-які там, які потрібні погані планування. От так це виглядає. Перейду в секцію 10-12. Так, біля в'їзду, точніше, біля... тут у нас прохід запланований, біля проходу між 9 і 10 секцією, ми от якраз трошечки. Грунт назад відсипали, зробили деякі роботи по прокладенню мереж і зараз вирівнюємо це все діло для того, щоб можна було машинам нашим заїжджати з цієї сторони, бо коли першу чергу закриємо, нам досить складно буде користуватися тільки одним в'їздом. Тепер у нас це вхід в 10-ту секцію. В 10 секції поки що. Стяжки не роблять, ну, ясно, зрозуміло, бо була погода у нас досить неприємна для того, щоб робити роботи мокрі, був мінус. По 10-12 секції. На майбутній місяць у нас тільки одні плани просто б доставити вікна, які там у нас стоять, і доробити деякі кладочні роботи там по прийомних площадках, які у нас там... Були поки що ніяких додаткових робіт до березня місяця по цих секціях відбуватись не буде. Тобто штурмуємо наступну чергу, 7-9, і після цього приймемось за 10-12. Стан приблизно однаковий. Тобто все те ж саме, тільки... Відставання 2-3 місяці від попередньої секції. Тобто тут, тут немає штукатурки на стінах, нема стяжки і нема розводки опалення. Ну і в інших мереж. В інші часи, мабуть, це було швидше зробилося. Ну, На сьогодні маємо те, що маємо. І 13-14 секція. Потихесенько собі роблять моновітні роботи, які ми також плануємо завершити десь до кінця весни. Вони вже точно завершені. Подивимось, як там далі буде у нас з погодою, що вона нам дасть і що нам дадуть відключення світла. і Маємо надію, що все стабілізується і його будуть відключати менше хоча б в білій зоні. Отак От це все діло відбувається. другому грін буду, мабуть, все. Про введення в експлуатацію передачу квартир я сказав. Про по кожній секції коротенько пробіг, далі біжу на третій. Якщо є якісь питання, краще задавайте їх тут не в коментарях, бо я їх все одно до сих пір не бачу. Перший коментар, допоки не відповім. Тому краще задзвоніть менеджерам, вони вам швидше відповідатимуть, ніж я тут. Під цим відео перепрошую, якщо що. Так, це у нас третій Грінвуд. Спробую швиденько пройтись, щоб надовго не розтягувати ці відео. Приїхали перші вікна. Бачите, на першій секції повністю стоїть вже зовнішня кладка. Та, в принципі, і на третій там доробляють. Рахуйте, що муляри дороблять її скоро. Перша, третя буде готова по кладці по зовнішній, лишиться внутрішня. А друга, четверта вже з наступного року почнуть класти. Повністю зроблений весь моноліт, тобто там можемо робити зворотні засипки. З іншої сторони, це я зараз обійду вам покажу. Отак виглядають вікна. Вікна, нагадаю, такі самі, як на другому грінвуді, антрацитового кольору зовнішнього. Отак досить, досить красиво все ж таки виглядають темного кольору вікна. Що це? Ага, такі ж самі гласа. Ось так. 13 вікон вже поставили. На сьогоднішній день вікончики вже пішли, бо повітряна тривога. І вони вже собі поїхали. Завтра продовжать. От з цієї сторони теж, бачите, є вікна. Іду далі. Ось там працюють мулери, там арматурний працює цех А це у нас 9 секція, 9-10, от вони з невеличким уступом йдуть, зараз вийду на кут, покажу. На 3-4 число ми повинні залити плиту перекриття над паркінгом, і вже почнеться житлові Поверхи Зараз покажу. От, бачите, палубу вже набрали. Зараз вони варять потроху арматуру, а потім будуть в'язати. В'язати вже почнуть, мабуть, десь числа 2-3. І на 4 потенційно у нас заливка плити. От обіду навколо, якщо там мені дозволить. Так, дозволяє. Ось так виглядає. Наш майданчик з кота північно-західної частини нашої ділянки. Оце дев'ята секція, десята, попереду ви бачите, 3 і 4. І далі там продовжують невеликі об'єми робіт наші хлопці по. Переміщенню ґрунта, тому що його треба постійно тут переміщувати, через те, що треба робити постійно зворотню засипку, щоб його не вивозити нікуди за це не платити, ми його переміщуємо по ділянці. І от, Бачите, зробили вже підпорну стіну. Ну, Це не підпорна стіна, це стіна паркінгу, її можна вже зробити гідроізоляцію в невеликому об'ємі, і зробити зворотню засипку, щоб не просідала. Земля, щоб ми зберегли по максимуму ось ці дерева, наприклад. Бо в тому куті ділянка йде вгору. Тут вже краще трішечки. Бачите, тут, тут, тут вже воно практично на рівні, навіть трохи нижче, ніж рівень землі буде. А от на північно-західному куті досить. Висока земля іде. І тут знову вона піднімається. Тут, тут, тут така сама ситуація буде з 11-12 секцією, особливо з 12. Теж треба буде швиденько робити перший поверх. Ну, по горін буду третьому. Скажу наступне, що основні роботи ми по о 11, 12, 5, 8 секціях почнемо з березня місяця. Мається на увазі, до цього будуть максимум підготовчі. По моноліту ми практично нічого робити поки що не будемо. В більшості це демонтажні роботи та приміщення ґрунтів. А вже з березня, коли закінчаться основні роботи по моноліту. На 9.12, вони вже будуть підходити до кінця, то ми вже перейдемо масово на 6 секцій, практично одночасно. Сюди. Так, їдемо на 4-й Так, 4-й Грінвуд. Зараз перед тим, як підійти до першої другої секції, в яких у нас вже завершена кладка зовнішня. Трошечки розкажу про четверту, п'яту і шосту. От зараз тут стоїть четверта секція. Довго не могли ми отримати містобудівні умови для того, щоб побудувати. Отак от повинна була йти п'ята секція. Не отримали ми можливості нормально поспілкуватися з владою і тому ми пішли через, через те, що ми будемо вносити зміни в. Вже в той дозвіл, який є, тому що містобудівні умови на цю частину ділянки є. А отут невеличкий такий обрізочок, який включає оцей будиночок, ми не можемо забудовувати юридично, тому що на цій ділянці містобудівних умов немає. Тому ми, використовуючи ті, які є містобудівні умови, беремо зміну до дозволу і добудовуємо четверту секцію. Яка буде переходити в шосту, можете вже подивитися, в відділі продажу вже є планування. Тобто тут буде йти четверта, одразу вона повертає, іде отак вздовж, і отам потім в кінці стає отак от шоста секція. На першому поверсі з цієї сторони будуть невеличкі нарізані комерції 30, 40, 25 квадратів, з тої сторони буде велика комерція під магазин. І тут також будуть дві середні комерції. А з, зі сторони парку буде в'їзд в паркінг на 20, по-моєму, 4 машиномісця чи 22. Точно не пам'ятаю. Бо були невеличкі зміни. З'явилися ще у нас електрощитова в паркінгу. Тому десь орієнтуємось з 15-20 числа січня почати вже. Продажі по цих секціях. Тепер далі йдемо. По зашкленню. Перша друга секція готові до зашклення, і там ми будемо це, це вже робити після 15 січня. Поки що зараз хлопці ставлять вікна на третьому грінді, ви тільки що це бачили. А далі вони вже переходять на першу, другу секцію. Четвертого Грінводу, а потім звідси знов підуть доробляти другої четверту секцію третього Грінвову. Так от вони будуть прикидатися. І так до березня ми повинні закрити всі вікна першої, другої секції четвертого Грінводу і першої-четвертої секції третього Грінводу. Тут ми отримали, от, бачите, зараз ще один є заїзд. Тут ми отримали е дозвіл, маємо документи, маємо вже е проєкт, доробляємо, точніше вже останні розділи, і тут буде у нас е підстанція, яка, від якої будуть запитані не тільки четвертий грін, ще третій, і навіть будемо тягнути до другого е окрему мережу, бо е ця підстанція досить. Е Така буде велика, і е, потужність також буде в ній велика. Там не 1 МВт. Е, так, ну тут ми бачимо, що потроху, потроху воно все рухається по кладці в більшості е, по, ще, по четвертій секції. Чому є можливість, нема, нема дозволу. Не можемо рухатись по висоті по четвертій секції. Причина в тому, що е, сусідній суміжний фундамент повинен вже бути залитий. Тому і чекає четверта секція, от стоять колони. навіть не виставляємо палубу, тому що спочатку треба вирити фундамент під п'яту, е, залити фундамент, і тільки після цього ми можемо приходити нагору технологічно так можливо. Ми так технології е, не порушуємо. В принципі, по четвертому грінвуду це все. Основну інформацію я на початку сказав. Тому е, на сьогодні все. Всіх з наступаючим святом. І з тими, що вже пройшли, хто 25-го відмічав. І з тими, що будуть, хто відмічає пізніше з усіма всіма святами нас. Всіх, щоб всі були живі, здорові, і щоб в наступному році у нас було мирне небо над головою і перемога Так, а завтра буде огляд по парксайду.